двадцять третє травня, вівторок, в ефірі черговий випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні в новинах. Чотири ракети, вертоліт, двадцять три дрони та дев'ять ворожих безпілотників знищили українські захисники за добу. Що робить нестерпним життя мешканців житлового масиву Тополя? Поліцейських-корупціонерів викрили в обласній прокуратурі. Про це та інше в нашому інформаційному випуску далі ми починаємо. Сьогодні, двадцять третього травня, Україна відзначає День морської піхоти. Президент Володимир Зеленський з нагоди урочистої дати відвідав передові позиції Збройних сил України у смузі оборони Вугледар-Мар'їнка в Донецькій області. Верховний головнокомандувач наголосив, що морська піхота – це братерство сильних, витривалих, вірних своїм переконанням і покликанню бійців, які завжди демонструють швидкість, рішучість і результат. За словами глави держави, із початку російської агресії військові частини і підрозділи морської піхоти надійно тримають оборону на найбільш відповідальних ділянках фронту, професійно та впевнено знищуючи загарбників. Президент також вручив державні нагороди. Морпіхи ж подарували президенту свій прапор, пам'ятну плакетку та шеврони всіх частин морської піхоти. Оперативна інформація від Генерального штабу Збройних сил України. Російська Федерація продовжує вести загарбницьку війну, не припиняє завдавати ударів, здійснювати обстріли не лише військових, а й цивільних об'єктів. Наші захисники протягом минулої доби знищили чотири крилаті ракети повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, російський ударний вертоліт Мі двадцять чотири, двадцять три ударних дрони «Шахеди» та дев'ять ворожих розвідувальних безпілотників. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбулось понад тридцять бойових зіткнень. В епіцентрі бойових дій досі залишаються Бахмут та Мар'їнка. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника, а також два удари по зенітно-ракетним комплексам. За минулу добу Сили оборони ліквідували чотириста вісімдесят осіб особового складу окупантів, чотири танки та сорок артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного вторгнення орієнтовно склали Особового складу понад двісті чотири тисячі осіб, танків три тисячі сімсот вісімдесят дев'ять одиниць, бойових броньованих машин понад сім тисяч, артилерійських систем понад три тисячі, реактивних систем залпового вогню п'ятсот шістдесят п'ять, засобів протиповітряної оборони триста двадцять сім, літаків триста дев'ять, гелікоптерів двісті дев'яносто п'ять, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі вісімсот шістдесят чотири, крилатих ракет тисяча п'ятнадцять. Продовжуємо випуск. Уповноважений Верховної Ради України із прав людини Дмитро Лубінець на Дніпропетровщині. Він представив нового омбудсмена в області Михайла Карпенка. Разом проговорили робочі моменти. Будемо розвивати регіональну мережу представництв Офісу омбудсмена, відстоювати права та свободи кожного жителя регіону, бо це основа цивілізованої держави. D один – це простір, де вас чують. Знімальна група нашого телеканалу вчергове побувала на одному із житлових масивів Дніпра, де під час відкритого мікрофону мешканці поділилися власною думкою про життя-буття у рідному місті і що б вони хотіли змінити на краще.
Телеканал D один продовжує прямий діалог з дніпрянами. Ми виїжджаємо до різних районів міста і спілкуємося з місцевими мешканцями. Сьогодні ми на житловому масиві Тополя.
Багато чого бентежить стан доріг, звісно, дуже багато де погана дорога, от навіть де ми стоїмо, тут коляскою дуже проблематично їхати. Плюс на дитячих майданчиках дуже погана ситуація, як я бачу. Не прибирається дуже часто, смітники просто переповнені сміттям і навіть нема де викинути серветку, коли дитину повитираєш. Тож хотілося б хоча б, щоб на прибирання, то нехай вже вони якісь старенькі будуть ті гойдалки, але хоча б слідкувати за чистотою.
Під'їзд, да, можна було б підремонтувати. Ми своїми силами, жителі тридцятого дому, щось робимо, щось ремонтуємо.
Це тридцятий дом якого Тополя?
Третя Тополя, да, це в тупіку.
Стан під'їздів, да.
А що з ним не так?
Ну, поганий ремонт, все подерте.
Дороги дуже погані.
Ну ось там, припустимо, є міст. Це проїзд Олександра Гальченка до проспекту Богдана Хмельницького. І там на мосту ями. На машині, коли їдеш, можна травмуватись.
Меня интересует.
Мене цікавить дитячий майданчик у дворі мого будинку. У мене є правнучка, тому хочеться, щоб майданчик привели до ладу. Я живу у сьомому будинку на Тополі два. Ось зараз тепло, дітки виходять гуляти, і маленькі, і старші, а піску немає. Бруд.
Двірники прибирають добре, я не можу нічого сказати. Батьки іноді ремонтують самостійно гойдалки. Непоганий майданчик, але бентежить, що діти в бруді граються. А за пісок вже кілька разів зверталися.
Дуже мені не подобається на лівий берег добиратися, ну, з нашого району, бо у нас єдина маршрутка сто сьома ходить. От, раніше було дуже тяжко з нею, зараз більш-менш наладилось. Ну, на лівий берег єдина маршрутка ходить. І плюс у неї дуже великий круг, і та якраз займає больниці, там, ну, люди, багато людей сідає, дуже багато там лікарень, що там ще, а набережна, там, де люди гуляють, відпочивають, і, і вона битком забита завжди.
Качество дорог вас
А якість доріг вас влаштовує? Особливо трамвайні переїзди у місті. Там же колеса можна відірвати.
От Глоби це саме, наверно, це саме жах із всіх жахіть, да.
Глоба це вже це жах, <laughs> це просто жах.
Хоча
І воно, ну якось воно дуже, не знаю, ну це ж перший парк, і колись вона була як візитка нашого міста, а зараз це просто, ну це коли хтось питає, там ти звідки? З Дніпра, о, там, а у вас парк Глоби. І ти такий, ой, спитайте щось трошки краще, бо там, ну там, там просто жах.
от з дитиною приходиш в парк, там, що Глоби, що Шевченка, дитина там хоче покататися на цих качелях. Ну, блін, ну коли там качеля, да, там, <laughs> я пам'ятаю парк, дуже його зараз шкода, який бомбили в Харкові.
Стрьомно.
<laughs> Це прям от, ну, небо і земля. І ціни там в рази дешевші. І приходиш в наш, там, ну окей, там білет стоїть там п'ятдесят, там сто гривень. Я там готова заплатити ці гроші, щоб дитина покаталася на качельки. Ну, повитирайте пил на неї. Приведіть її в порядок, тому що, ну, покататися дитині, потім вона виходить, в неї розорвані колготки, там плаття порване, і, слава Богу, вона жива після цієї качелі. Ну, якось таке за, там, за сто гривень.
Ні, в нас потенціал великий в місті, але треба, щоб щось доробили.
Кримінальна хроніка далі. Директор товариства з обмеженою відповідальністю заволодів майже мільйоном гривень на виготовленні військового одягу для тероборони Кривого Рогу. Між виконавчим комітетом Криворізької міської ради та товариством з обмеженою відповідальністю було укладено угоду щодо виготовлення та постачання військового одягу для бійців на загальну суму тридцять мільйонів гривень. Не виконавши замовлення у повному обсязі, директор товариства перевів частину отриманих коштів на власні банківські рахунки та розпорядився ними на власний розсуд. Наразі висновок судово-економічної експертизи підтверджено збитки на суму майже мільйон гривень, завдані територіальній громаді міста. Слідчі дії тривають. За клопотанням прокурора підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За матеріалами ес бе у засуджено рашистського інформатора, який наражав на небезпеку цивільне населення при можливих ракетних ударах по торговельним центрам. Детальніше про це розповість речник Служби безпеки України в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
За матеріалами Служби безпеки до реального терміну ув'язнення засуджено ворожого інформатора, який збирав для російської спецслужби інформацію про місця базування та переміщення сил оборони на території регіону. Крім того, він передавав окупантам липові координати неіснуючої військової техніки поблизу міських торгівельних закладів, центральних площ та інших місць масового перебування людей. При цьому у своїх звітах він змінював назви цих цивільних об'єктів і позначав їх як військові. Отримані відомості потрібні були загарбникам для підготовки прицільних ракетних ударів по українських містах. Нагадаємо, що взимку цього року в ході відпрацювання контрдиверсійних заходів в регіоні співробітники ес бе у затримали російського інформатора. Зловмисником виявився мешканець Новомосковська, який займав активну антиукраїнську позицію. Він перебував на постійному зв'язку з представником російської спецслужби, з яким вийшов на контакт в одному із прокремлівських пабліків. Засуджений передавав ворогу локації українських об'єктів через месенджер у вигляді електронних координат або фотоматеріалів з прив'язкою до місцевості. Новомосковським міськрайонним судом Дніпропетровської області рашистського інформатора визнано винним у скоєнні злочину, передбаченого частиною другою статті сто чотирнадцятої прим. два Кримінального кодексу України. Враховуючи щире каяття і активну співпрацю зі слідством, йому призначено покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Викриття російського поплічника проводили співробітники управління ес бе у Дніпропетровській області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Державне бюро розслідувань направило обвинувальний акт до суду щодо учасників організованої злочинної групи, які збували наркотики у Полтавській, Дніпропетровській, Сумській та інших областях. У ході спецоперації проведено п'ятнадцять санкціонованих обшуків на території трьох областей. Було вилучено майже півтора кілограми амфетаміну, один кілограм метамфетаміну та інші нарковмісні речовини, вартість яких на чорному ринку сягає щонайменше десять мільйонів гривень. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років. Прокурорами Дніпропетровської обласної прокуратури направлено до суду обвинувальні акти стосовно одинадцяти поліцейських, п'ять із яких у сфері корупції. Дев'ять поліцейських отримали повідомлення про підозру у восьми кримінальних провадженнях. Троє із них перебувають у розшуку. Підозру отримав заступник начальника одного з відділень поліції області. Він вимагав та одержав неправомірну вигоду сімдесят тисяч гривень від місцевої мешканки за закриття кримінального провадження. Також повідомлено про підозру старшому інспектору одного з управлінь поліції області за фактом умисного вбивства. Встановлено, що перебуваючи за місцем мешкання, підозрюваний із табельної вогнепальної зброї пістолета Макарова здійснив постріл у голову знайомому, що призвело до смерті потерпілого.
Наразі поліцейський перебуває під вартою. Заходи із викриття протиправної діяльності проводилися прокурорами спільно зі слідчими територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого у місті Полтава, оперативниками Дніпропетровського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції та У С Б У області. У Синельниківському районі поліцейські виявили рибалку браконьєра із незаконним уловом. Попри нерестову заборону, чоловік виловив із водойми поблизу села Маломихайлівка шістдесят рибин. Для рибалки місцевий мешканець використовував заборонені знаряддя лову – чотири сітки та човен. Своїми діями чоловік завдав державі збитків на суму понад дев'яносто тисяч гривень. Поліція нагадує, що на території області діє заборона на вилов риби та раків у період нересту. На Дніпропетровщині триває операція «Нерест». Правоохоронці протидіють незаконному вилову риби і раків. На території Марганецької територіальної громади поліцейські затримали чергового горе-рибалку. Браконьєр виловив із водойми понад вісімдесят рибин. У чоловіка вилучили сітки та човен. У Грушівській затоці Каховського водосховища поліцейські затримали місцевого мешканця, який ловив рибу за допомогою сіток, що заборонено законом. Чоловік встиг виловити чимало карасів та сазанів. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Нагадуємо, що з дві тисячі двадцять першого року в Україні збільшено штрафи за незаконний вилов риби. Для прикладу, один сріблястий карась, спійманий під час нересту, рахується як збиток державі у понад півтори тисячі гривень, а сазан оцінюється у майже чотири тисячі гривень. Усі кошти, отримані за відшкодування завданих збитків, надходять до місцевих бюджетів. На Дніпропетровщині через весняне водопілля підтоплено сорок шість садиб і тридцять три будинки. Про це повідомила прес-служба управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Найбільше підтоплених будинків у Нікопольському районі. У Курилівці Дніпровського району у воді залишаються дві хати і п'ятнадцять домоволодінь. Із початку пропуску весняного водопілля рятувальники відкачали за допомогою помп понад дев'яносто тисяч кубометрів води. Продовжимо випуск. Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка постійно дивує та радує глядачів яскравими п'єсами та постановами. Днями для любителів та поціновувачів театру зіграли сватання на Гончарівці. На заході побував і мій колега Ян Андрусенко.
Сватання на Гончарівці за жанром соціально-побутова комедія за авторством українського прозаїка, драматурга та літературного критика Григорія Квітки-Основ'яненка. Вперше п'єса побачила світ у тисяча вісімсот тридцять шостому році і була досить короткою, всього шістнадцять сторінок. Трохи згодом автор значно переробив та доповнив свій твір.
Знаменита мелодрама Квітки Основ'яненка «Сватання на Гончарівці». Це наскільки знакова для нашого театру вистава, всі покоління акторів – сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності часи, радянські часи, незалежна Україна, сюжет вічний. Кохання, нерівня в коханні, я маю на увазі матеріальна, так? Образ Уляни, образ е, Стецька. Прекрасні такі проблеми, які ментальні наші, це батьки і діти, їхні проблеми, стосунки між ними, це пам'ять, мабуть, і роду, це проблема соціальної нерівності, це прекрасні народно-поетичні такі от образи, символи, обряди, які Квітка Основ'яненка вводить в цей сценічний матеріал. І в цій виставі беруть участь і корифеї театру, і актори молоді. Це дуже так приємно, що така спадкоємність поколінь. Вистава справді виходить музично-драматична, як і замислено Кирилом Стеценком, нашим авторським колективом. І така от тріада артисти драми, балет, оркестр дуже так гармонійно співпрацюють у цій виставі.
У комедії лірична лінія поєднується з комедійною. Читачі та глядачі щиро співчувають закоханим героям, одночасно сміючись з кумедних ситуацій та несподіванок. Найвиразніший образ твору – це дурник Стецько. Інколи він навіть не здогадується про свою дурість та незграбність і відверто зізнається у своїх вадах. Власне, це і створює дивовижний комедійний ефект. Багато висловів Стецька стали крилатими, здебільшого їх вживають, коли хочуть висміяти недалеку та егоїстичну людину.
В цій виставі, приміром, той бідний Стецько. Так, він смішний, але у нього теж особиста трагедія. Так, ця людина трохи, ну, не розвинута, він як мала дитина, таке буває і зараз дуже багато, але батько його примушує одружитися, тому що наразі, мабуть, він, там не сказано, лібретто можна писати, але можна додумати, домислити, що він може один син у батька, йому потрібно комусь передати те майно, спадкоємець потрібен. І той бідний Стецько каже, та щоб те одруження, воно мені потрібне, якщо б не батько, а батько сказав, що вб'є, якщо я не одружуся. Ну, тобто у цієї людини теж своя трагедія. У Олексія, у якого забирають кохану дівчину, він каже, що без грошей навіть стець, ти ніхто, а з грошима навіть Стецько людина.
Окремо поринути і пережити ті відчуття, які автор заклав у свою п'єсу, допомагають і чудова акторська гра та неймовірні декорації.
В цьому театрі я не вперше.
Саме на цій постановці я ще її не бачила. Були в січні, да, здається, в січні на вечорах на хуторі без Диканьки були вообще в шаленому захваті. Тільки позитивні враження, тому що ну, у мене немає сумніву, що мені не сподобається, тому що трупа мені взагалі подобається, і, ну, і професіоналізм, і декорації. Тому я вважаю, що в мене <laughs> не може бути негативних вражень.
Творчий колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка постійно готовий дивувати своїми виставами не лише досвідчених любителів театрального мистецтва, але й тих, хто лише вперше завітає до шевченківців. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов. Новини D один.
Продовжуємо наш інформаційний випуск. «Пізнай свою країну». Рубрика телеканалу D один продовжується. На цей раз наша знімальна група побувала у Кам'янському.
Продовжуємо пізнавати нашу країну разом. Ми перебуваємо у Кам'янському біля символу міста. Це пам'ятник Прометей. У підніжжя пам'ятника горить вічний вогонь. Історія пам'ятника сягає у глибину революційної боротьби. Він був виконаний скульптором Олексієм Соколом у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Його мета була в тому, щоб увіковічити загибель борців за краще життя. Саме це символізує герой, що стоїть на висоті близько двадцяти метрів. Відкриття монументу було проведено сьомого листопада тисяча дев'ятсот двадцять другого року. На площі весь час проводилися різні паради, а також маніфестації, а вже у тисяча дев'ятсот сорок другому році пам'ятник підірвали німці. Так склалося, що скульптуру зберегли, а відновлювати пам'ятник почали одразу по закінченню Другої світової. На початку нового сторіччя влада міста визнала пам'ятник аварійним, тому була запланована реконструкція. Наразі на оновленій площі, яка колись називалася Базарною, стоїть нова скульптура, виготовлена з бронзи. А той самий історичний Прометей тепер стоїть у музеї історії міста. На сьогоднішній день для мешканців міста цей пам'ятник символізує дві речі. Дехто порівнює його з сьогоднішньою боротьбою за незалежність і свободу. А для декого Прометей – це символ виробництва і металургії, чим славиться місто.
Про спорт далі. Українська тенісистка Даяна Ястремська успішно розпочала виступи на Ролан Гаррос двадцять двадцять три. У першому раунді відбору до відкритого чемпіонату Франції українка у двох сетах виграла у румунки Олександри Ігнатік за одну годину та сорок п'ять хвилин із рахунком п'ять сім та три шість. У другому раунді кваліфікації Даяна зіграє із американкою Сачією Вікері.
Наші найкращі каратисти Дніпропетровщини завоювали п'ятнадцять медалей на чемпіонаті Європи. Змагання відбулися у польському місті Вроцлав. У ньому взяли участь сімсот п'ятдесят спортсменів із двадцяти шести країн. У складі національної збірної України змагалися двадцять п'ять спортсменів із Дніпропетровщини. Наші спортсмени завоювали чотири золоті, сім срібних та чотири бронзові медалі. І про погоду на завтра, середу, двадцять четверте травня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна погода, можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. Вітер східний до трьох метрів на секунду. Вологість повітря складатиме до вісімдесяти відсотків. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується хмарна погода. Вдень та ввечері можливий дощ. Температура повітря прогріється від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. У Павлограді, Новомосковську та Синельниковому також хмарна погода. Можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Адже ми одна і велика сім'я українці. І в нас одна і велика домівка – Україна. І в нас одна велика спільна мета – перемога. На цьому інформаційний випуск новин завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаємося, бо ми того варті. Слава Україні!